У мене інструкція.
Інструкцію не допускати жителів Мукачівської громади до будівлі мерії вкотре отримала скандальна охоронна фірма «Форт». Зокрема, у міській ратуші охоронець перешкоджав мукачівцям потрапити до сесійної зали.
Ужас один. Ужас один.
У стінах ратуші зібралися небайдужі містяни, представники громадських та волонтерських організацій, які намагалися відстояти долю стадіону «Авангард». Однак до приміщення, окрім працівників, депутатів та, власне, мера Андрія Балоги, нікого не допускали.
Добрий день, Андрій Вікторович. Плануєте сьогодні голосувати за стадіон?
Невдовзі двері до ЦНАПу відчинили, і охоронці разом з ними не забарилися.
Ми прийшли потрапити до міської ради.
А то не до мене запитання.
А до кого запитання?
До правоохоронних органів.
Ви ж нас обмежуєте в доступі. Що значить до вас?
У мене така інструкція.
Та мені байдуже, яка у вас інструкція.
Я... А, а мені байдуже, що ви мені будете говорити.
У нас є закон, а не ваша інструкція.
Дуже добре, дуже добре.
Я ще раз поясню. Так не дуже добре, ви це так само повинні дотримуватися закону.
Разом з мукачівцями на місці перебували і правоохоронці. Проте, за словами голови Федерації футболу Тараса Алмашія, вони жодним чином не забезпечили конституційний обов'язок жителів потрапити до сесійної зали.
Ми вам можемо пред'явити документ.
Е,
Скажіть, будь ласка, на якій підставі дана особа нас не запускає в сесійну залу?
ну, підставу я вам не можу повідомити, бо не, не повідомляли.
Ну так може ви до неї будете застосовувати якісь сили, чи
А,
Запитайте його.
може...
дивіться,
Мої речі.
Ну, вот і так...
от там є керівник, в нього запитайте, я не знаю.
Ну так добре, робіть щось із вашими керівниками, ви робіть.
Да. А, ви, ви дзвонили на лінію сто два?
Правильно, нас от, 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 от людина
Ходіть, будь ласка, тоді керівник.
І ще раз, ми
реєструвала.
Ви дзвонили?
викликали, так, я дзвонила.
Добре.
От ми якраз проходимо з жіночкою.
Валентина, від Валентини виклик.
Е, напевно, там.
У підсумку поліція вплинути на ситуацію, очевидно, не змогла, тож мукачівці самотужки продовжували спроби потрапити до сесійної зали. Під час сутичок новоспечений депутат Ярослав Козик, він же відомий арбітр УЄФА, застосував фізичну силу проти голови Федерації футболу Мукачівського району Тараса Алмашія.
Тільки що депутат Козик вдарив мене рукою в обличчя. Тільки но. Депутат Козик вдарив мене в обличчя. Це фізична сила. Не засвідчує. Якщо прийшов для того, щоб тут розпродати Мукачево, ще раз вам кажу, включай на камеру і покажи всій футбольній спільноті Закарпаття, як ти продаєш історичний стадіон. Оце, будь ласка, покажи всім, разом із іншими депутатами проплаченими. І застосовувати фізичну силу, я тебе навчу, як застосовувати. Я тебе навчу дотримуватися законодавства України.
У результаті мукачівцям таки вдалося потрапити до сесійної зали. Тут зібралися двадцять сім міських обранців, які продовжили пленарне засідання сесії Мукачівської міської ради, знову ігноруючи думку присутніх на сесії жителів громади.
Андрій Вікторович, перед, перед,
Два. Про внесення змін у структуру штату загальну чисельність виконавчих органів Мукачівської міської ради.
Андрій Вікторович, перед тим, як голосувати за питання, будь ласка, дайте сказати слово.
Шановні колеги, шістдесят друге питання про штат.
Дайте, будь ласка, сказати можливість.
Доповідає Ленько Олександр Васильович.
Дякую, дякую за можливість проголосувати.
Я не надав можливість вам виступати, не перешкоджайте діяльності роботи.
А скажіть, я не перешкоджаю, я хочу сказати позицію. Андрій Вікторович зловживає вашими можливостями.
Питання за основу.
Послухайте, ви бачите, що відбувається в місті.
Вся громада дивиться на ваші рішення. Ви будете персонально відповідати, якщо будете готові продати земельну ділянку стадіону «Авангард». Тому я, я прошу мера.
За двадцять п'ять, проти утрималось немає, один не голосував, рішення прийнято.
Намагання мукачівців бути почутими в сесійній залі виявилися марними. Міський голова Андрій Балога, ігноруючи присутніх, виніс на пакетне голосування земельні питання, серед яких затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки товариству «Універсал М». Саме це рішення і стосується «Авангарду».
Знімайте, знімайте, знімайте і фіксуйте той факт.
За двадцять чотири, проти немає, один утримався, двоє не голосували. Рішення прийнято.
Ви зафіксуєте на
Шановні депутати, у мене є пропозиція питання тридцять вісім.
двадцять чотири депутати Мукачівської міської ради із двадцяти семи віддали свої голоси за продаж стадіону «Авангард». Крістіан Романюк вирішив не голосувати, а Роман Кушнір та Олександр Яцканич утримались.
Вот люди! Вот позиція громади! Вот вам позиція громади! Це тисячі підписів! Ганьба таким депутатам, які готові голосувати за стадіон. Не чути гімн!
Наша позиція певних депутатів, якщо ви побачите голосування, стабільна, проста. Ми за народ, і ми не голосували за ті ганебні рішення, які йдуть проти населення. Точка.
Проте крапку в історії з привласненням стадіону «Авангард» мукачівці ставити не збираються. Продовжать її у судовому порядку.
Всі депутати, таке враження було, що вони якби всі були оброблені. <laughs> Тобто вони одноголосно. І ще минулого разу якось можна було би повпливати, а цього разу таке враження, що за три дні їм, не знаю, що їм зробили. <laughs> Біороботи, я називаю таких біороботами. Повністю не мають власної думки, застосовують фізичну силу, не пропускають громадян на їхню ж територію, тобто їхнє майно власне.
Після сьогоднішнього дня говорити про прозорість е, мукачівської влади, про якісь демократичні е, цінності, про якісь е, повагу до громадської думки, в принципі, ну це блюзнірство. Ми не маємо, після сьогоднішнього, що відбулось, ми про це не маємо говорити, ми маємо це усвідомлювати. Я в сьогоднішньому ранковому своєму пості написав п'ять хвилин е, ганьби і стадіон все. От ми, в принципі, сьогодні маємо те саме. Так воно і відбулося. Сесія проходила лічені хвилини, жодних обговорень. Депутати натискали знову ж на ці кнопки переважною більшістю.
На жаль, ну, у всякому разі, мером міста прийнята схема, котра Постійно в Конституції використовує, тобто голосування пакетом. Це означає, що е, рішення вже прийняті раніше, попередньо, а пакет це просто лише означає затвердити кимось прийняті раніше рішення. Тому для громади це має бути зрозуміло. Тобто рішення фактично приймалося сьогодні не по суті, воно лише затверджувало, як ми вбачаємо в тому, злочинні якісь дії. От є вони злочинні чи не є, ми якраз будемо збиратися у відповідно з правоохоронними органами, заяви подані.
Очевидно, питання щодо передачі стадіону «Авангард» міські депутати ухвалили під впливом трійці, яка лобіює рішення у Мукачеві задля власної користі. Мова йде про одіозного нардепа Віктора Балогу, який разом зі своїм сином Андрієм Балогою змогли дотиснути міських обранців та в підсумку отримати рішення, яке вигідне і їм, і голові Мукачівської райради Михайлу Ланю. Тож доля стадіону вирішена, а разом з цим, значить, і кишені можновладців поповнені.